Олімпіада, біатлон, друзі, увага! Вмощуйтесь зручненько. Індивідуальна гонка двадцять кілометрів чоловіки, чотирнадцять тридцять за київським часом. Друзі, дуже відповідальна гонка, до неї прикуто багато уваги. двадцять кілометрів, чотири вогневі рубежі. Не забуваємо підписуватись на наш канал, заряджаємо лайки, пишемо змістовні коментарі. Щиро вдячний вам за підтримку. Отже, від України поїдуть четверо на цій індивідуальній гонці десятого лютого, вівторок сьогодні, чотирнадцять тридцять, нагадую. Віталій Мандзин, Дмитро Підручний, Дмитре, особлива подяка, найкращий серед нас. Дмитро Підручний, Віталій Мандзин, я сказав, Тарас Лесюк і Антон Дудченко. Побажаємо вдачі нашим біатлоністам сьогодні на індивідуальній гонці. Ну, а щодо прогнозу, не дивлячись на те, що тут є імениті і вже титуловані зі своїми трофеями і досягненнями французи, німці, шведи, фіни, я все ж таки е, більш до норвежців, друзі. Так, я вважаю, що хтось з норвежців буде або переможцем, або лідером. Е, нагадаю, що у норвежців найяскравіші учасники е, представленої мною індивідуальної гонки це Легрейд, Батн, Ульдаль і далі Шевдаль. Ось ці четверо норвежців будуть, ну, як я прогнозую, як я вважаю, завдавати тон цієї гонки, і ритм, і тон. Чи вони виграють? Оце вже цікаво. Чи хтось з них виграє. В будь-якому випадку, прямо зараз, прямо після того, як я вже нажму стоп цьому відео, я скріншоти, е, е, точніше сказати, всі мої думки у вигляді скріншотів на прогнози закину в нашу Facebook групу MASTER CLASS і в наш телеграм-канал. Посилання до них у першому закріпленому. До речі, друзі, нагадую, до першого березня вже недалеко. І якщо певних наявних рухів по нашому телеграм-каналу не буде, я перестаю його вести. Е, за ненадібністю, за непотрібністю, скажімо так. Навіщо вести е, той вид соціальних мереж, які нам не потрібні? Просто е, більше не буде моїх прогнозів, скріншотів в нашому телеграм-каналі. Ось і все. Якщо вам це не потрібно, якщо вже більше року телеграм-канал стоїть на позначці триста п'ятдесят підписників, то це означає, що він більше нікому не потрібен. Тому, друзі, або підписуйтесь на наш телеграм-канал, або я його перестаю вести з першого березня. Домовились? Домовились. Отже, вболіваємо за наших підручного Мандзіна, Лесюка і Дудченка. Прямо через якихось три-чотири години стартує гонка. Індивідуальна гонка біатлон Олімпіада. Антерсельва, Антгольц. А щодо прогнозів, ще одного разу нагадаю, щоб не казали, що я не прогнозував. Я на цю гонку прогнозую, що на біатлонному подіумі буде як мінімум два-три норвежця. Біатлонний подіум – це перші шість. Шість перших залікових місць. Це Делле Шевдаль, Ульдаль, Батн і Легрейт. Хтось із них буде в подіумі по-любому. Дякую за увагу, дякую, що ви зі мною багато років. Особлива подяка всім, хто вже підписався і згодом підпишеться. Всім, хто заряджає лайки і пише коментарі. Окрема, особлива, друзі, вам всім щира подяка. Хочете подякувати мені? Реквізити в описі. Дякую всім, всім без виключення. Подяка і тисячу разів буду дякувати, тому що без вас не буде MASTER CLASS. Здоров'я, миру, щастя, любові та добра. До зустрічі всім, удачі, успіхів, перемог і всім па-па.